Використання боргів для збільшення багатства. Багаті використовують борг як інструмент для інвестування та розширення бізнесу. Бідні бояться боргів і намагаються уникати їх. Я не сплачую податки, тому що капіталіст вміє використовувати борг і не платити податки. Слід зазначити, що кожен долар є результатом заборгованості. Єдиний шлях виникнення цього долару – це те, що хтось має взяти гроші в борг. Він не існує сам по собі. Це борг. Вийти з боргів – це застаріла ідея. Ви повинні дізнатися, як використати його, щоб розбагатіти. Замість того, щоб уникати боргів, Роберт Кійосакі використовує можливість брати позики та використовувати їх в свою користь. Отже, немає нічого поганого в покупці будинку. Різниця полягає в тому, що я використовую борг, щоб його придбати, і при цьому не сплачую податки. Справа не в будинку, не в акціях, не в облігаціях, не в E T F, а у ваших розумових здібностях.